В Україні прогнозують найбільше скорочення населення в Європі до 2100 року. Чи повернуться мігранти на батьківщину та чи вдасться уникнути зникнення української нації? Про все це будемо говорити, звісно, із гостею сьогоднішньою Світланою Аксьоновою, провідною науковою співробітницею Інституту демографії та проблем якості життя населення НАН України. Я нагадаю, ви на КШДУ Медіа, авансом просимо ставити вподобайку, підписку, ну а ми починаємо. Вітаю вас, пані Світлана.
Вітаю, доброго дня, добрий день.
Отже, прогноз насправді невтішний. Кажуть, що до 2100 року в Європі дійсно буде скорочення населення, ну а в Україні очікується таке скорочення до 61%. Це найвищий показник в Європі. Про це пише Visual Capitalist з посиланням на дані ООН. Найбільше відносне скорочення чисельності населення України відбудеться між 25 роком і 2100. Пані Світлано, наскільки це дійсно може відповідати дійсності? Ну і головне, чи можна вже сьогодні щось робити, щоб цього запобігти?
Так, звісно, справа у тому, що повномасштабне вторгнення, воно посилило кризу, демографічну кризу, яка розгорталася вже доволі тривалий період. Тому що якщо ми говоримо про народжуваність, то ми повинні пам'ятати, що зменшення кількості новонароджених у нас відбувається починаючи з 2013 року. Події, які відбулись починаючи з 2014 року, посилені епідеміологічною кризою, економічними негараздами, політичним таким тиском, політичною напруженістю і тим більше повномасштабним вторгненням, вони посилили цю демографічну кризу. Поки я не вважаю, що ми можемо говорити про демографічну катастрофу, але ми усвідомлюємо, що якщо будуть продовжуватись ці тенденції, то вже буде дуже актуально говорити саме про демографічну катастрофу. Наразі у нас відбувається зниження народності. Те, що відбувається із смертністю, ми, на жаль, от точно не знаємо, що відбувається, тому що ті дані, які оприлюднюються Міністерством юстиції, вони дійсно є достовірними, але ми не знаємо, наскільки повно вони охоплюють ту сукупність померлих. Тобто вони надають інформацію про кількості виданих свідоцтв. І наймовірніше, що вони не охоплюють ще ті випадки, про які достеменно невідомо. Щодо народжених, то тут більш-менш може бути точнішою інформація. Але навіть якщо ми орієнтуємось на ті дані, які вже оприлюднені, то все одно у нас кількість померлих майже в 3 рази вона перевищує кількість народжених.
І це дійсно така дуже загрозлива ситуація, і якщо воно буде зберігатися, то, звісно, відтворення населення опиняється під величезною загрозою. Ну, воно вже наразі в загрозливих таких умовах, але ще буде поглиблюватися це. І, звісно, дуже величезну роль відіграла масова міграція за кордон населення, особливо у перший рік війни, повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, саме у 2022 році. Тому, як далі будуть розвиватися події, ми можемо лише припускати, але якщо ми не будемо починати вже діяти зараз, очікувати, що по закінченню війни сама по собою ситуація налагодиться, це буде хибний крок. Ми тоді не зможемо дуже багато поправити із того, що ми можемо зараз вже починати зараз та проводити.
До речі, чи може це бути такий процес невідворотній? Тому що, окрім того, що дійсно війна впливає, ті люди, які виїхали за кордон, є чинники, на які вказують, до речі, лікарі, що війна настільки вже зараз впливає на організм дітей, людей, що, наприклад, сплеск онкологічних хвороб може бути набагато більший в Україні. До речі, є статистика різних воєн у світі, після яких так само спостерігаються ось такі проблеми зі здоров'ям. І фактично, що ми вже пережили 3 роки повномасштабної війни, 11 років війни, і очевидно, що, можливо, не все можемо ми зупинити. От тут цей фактор, наскільки він є важливим, і, можливо, сьогодні вже кожному треба точно звернути увагу на своє здоров'я і щось з цим робити.
Безумовно, звертати увагу на своє здоров'я і піклуватися, і вести здоровий спосіб життя, це вже стає обов'язком кожного громадянина в нашій країні. Дійсно, з медичної точки зору я можу погодитися, що ситуація дуже така, вона обтяжлива. Більш того, наразі от ми проводимо дослідження щодо абортів, вивчаємо ту статистику, яка широко оприлюднена. І що мене здивувало найбільше, що збільшилась у 2023 році, підвищилась частка абортів спонтанних. І підвищилась частка абортів за медичними показаннями, але через завмерлу вагітність. Тобто тут наявно проблеми з репродуктивним здоров'ям. І це якраз той фактор, який спонукає замислитись, а як далі бути. Це говорить про те, що ми втрачаємо ті потенційні народження, які могли б відбутися, але через такий фактор, через фактор стресу, звісно, там неможливо відділити, чи через стрес, чи через інші якісь чинники така ситуація виявилась. Але ж ми можемо припускати, що леву такий потужний внесок саме мав стрес на цю ситуацію. І ці народження мали б відбутися, але вони не відбулися. І тому от якраз для медиків це також виклик, як зробити так, щоб наразі ми хоча б через цю складову менше втрачали. Якщо говорити в цілому з демографічної точки зору, то зазвичай тут простежується такий паттерн. Коли з'являється якийсь несприятливий фактор, то народжуваність вона різко зменшується. Потім, коли зникає цей фактор, то, як правило, народжуваність повертається на рівень, який був до дії цього фактору. Це пояснюється механізмом відкладання народження дитини на більш сприятливий для цього період. Це спостерігалося і під час соціально-економічної кризи 90-х років в Україні, це спостерігалося у багатьох країнах під час епідеміологічної кризи COVID-19. І є сподівання, що відкладення народження в Україні після того, як закінчиться війна, оці відкладені народження, вони будуть реалізовані, і таким чином буде певний сплеск народжень. Але отут якраз дуже багато сумнівів щодо, чи дійсно він відбудеться. Ми всі і раніше розуміли, що такого компенсаційного ефекту, на який можна було б ще розраховувати у 2022 році, ще на початку війни, вже зараз, коли вже 3 роки пройшло війни, ми розуміємо, що на цей потужний ефект не варто, зовсім не варто розраховувати. І чим довше триватиме війна, тим меншою буде ймовірність того, що буде підвищення. Якщо воно навіть і буде, воно буде не настільки велике. І тут, знову ж таки, дуже багато чинників, які впливають на цей процес. Насамперед, я хотіла б зауважити на суто демографічний чинник, що у нас є когорти жінок, які вже дуже тривалий час відкладають народження дитини. Спочатку через намагання там здобути освіту, зробити певні професійні кроки, потім через політичну напруженість, потім через війну, яка все-таки, пам'ятаємо, почалася у 2014 році, потім через епідеміологічну кризу і той клубок проблем, який вона за собою потягнула. І оці жінки, от вони постійно-постійно відкладають народження дитини. Але ж ми всі розуміємо, що репродуктивний період жінки, він же не настільки великий, як того б хотілося. Тому, знаєте, звісно, що ці жінки, вони або вони повинні наважитись і народити, або в цілому вони можуть і відмовитись від народження дитини.
І якщо на народження однієї дитини ще більшість наважується, то народження другої дитини вже приймається під дуже-дуже таким пристальною увагою, дуже уважно зважується все. І от як показують мої спостереження, частіше відмовляються від народження другої дитини або ще відкладають, і це відкладання вже може позначитись на тому, що народження не відбудеться. І в цьому величезна загроза.
Ну, так само, якщо говорити про стимулювання, так, сьогодні українців народжувати, ми інколи дивимося на Росію і насміхаємось, тому що там доходить до абсурду часто, там взагалі роль жінки сьогодні применшують, і із трибун, так, Держдуми говорять про те, що жінка має сидіти вдома, може не вчитися, головне народжувати. Україна точно не Росія. Як от тут, звісно, правильно побудувати цю стратегію, можливо, навіть скажу слово, не побоюсь, пропаганду, так, що потрібно сьогодні дійсно народжувати. Можливо, тут держава має долучатися більше допомоги, тому що ми знаємо, що ті гроші, які отримує сьогодні жінка при народженні дитини, вони є невеликими і їх точно не вистачає на те, щоб утримувати дитину.
Ой, дякую, що ви звернули увагу на такий момент, як саме збільшення допомоги при народженні дитини. Як на мене, це вкрай важливий момент, дуже важливий, і начебто на нього і звертають увагу. Але коли ми дивимося у підсумку, то ці законопроекти завертаються, не підтримуються, і це дуже якось дивно. Я б наразі говорила все-таки про те, що народжуваність не потрібно стимулювати. От я проти самого терміну стимулювання, коли ми говоримо про підвищення народжуваності. Тому що народжуваність, вона завжди, народження дитини, воно було, і дуже добре, якщо воно й буде надалі залишатися у зоні відповідальності батьків. І наразі відповідальне батьківство в Україні поширюється, і це позитивна тенденція, яку потрібно підтримувати. А інша справа, коли ми говоримо про те, що в Україні необхідно створити умови для того, щоб кожна сім'я мала змогу реалізувати свою потребу у тій кількості дітей, яку вона бажає мати, оце якраз створення цих умов для повнішої реалізації сім'єю своїх потреб, це якраз у зоні відповідальності держави. І особливо зараз, коли йде до такий напружений період, особливо зараз, коли сім'ї, попри всі складнощі, вони намагаються народити дитину, це вкрай важливо з боку держави підтримати, саме підтримати ці сім'ї, допомогти їм у цей складний період, коли от на тлі цієї загальної складної ситуації ще й у сім'ї ситуація ускладнюється, тому що З'являється новий член родини, витрати збільшуються, а доходи навпаки зменшуються. Одному із подружжя необхідно свій час долучати, витрачати на догляд за цією дитиною. І от у цих умовах якраз величезна роль держави. І саме через допомогу при народженні дитини от якраз можна вплинути. А виявляється так, що та допомога, яка була ще встановлена у 2014 році, вона і наразі вона продовжує тривати. Але якщо у 2014 році розмір цієї допомоги він дорівнював 40 прожиткових мінімумів, то зараз це не більше 16. І ми розуміємо, наскільки складно родині намагатися зберегти, підтримати рівень життя, рівень добробуту. І тут дуже ще важливий факт, на який наразі не звертають увагу, але який матиме довгострокові наслідки такі. Дослідження підтверджують, що якщо родина, коли народила першу дитину, зазнає величезних проблем, ну, тут можуть бути не лише проблеми із здоров'ям, не лише проблеми із фінансами, але це можуть бути проблеми із здоров'ям, то така родина, вона вже дуже важко їй вирішити питання з народженням другої дитини. Як правило, вона відмовляється. Тому от я, мої колеги, в цілому демографи дуже стурбовані тим, що от наразі оці складності саме такого фінансового характеру, вони можуть негативно відобразитися на установках, саме на народженні другої дитини. Це перший момент. Другий момент, який дуже важливий от наразі, це якщо ми піклуємось про народжених дітей, якщо ми піклуємося про майбутнє покоління, то ми маємо згадати і про інвестиції. А це якраз допомога, це і є інвестиція, ну, фактично інвестиція держави у ці майбутні покоління. Тому що дуже, дуже багато залежить від старту, вже старту дитини, як вона буде надалі розвиватися, наскільки вона буде фізично здоровою, наскільки вона може потім проявитися. Тому от на цьому також не варто. От, ну, наразі я так бачу, що така відбувається економія, але вона може потім негативно відобразитись. Врешті-решт, я ще хочу на один момент звернути, дуже важливий момент.
І якраз через цю допомогу можна було б трохи збільшити рівень довіри населення до держави, до уряду. Це якраз от, а наразі ця маленька допомога, ну уявіть собі, що кожного місяця сім'я отримує лише 860 гривень. Так? Ну, 860 гривень, ну, от багато сімей жаліються, що вони навіть не можуть купити підгузки, тобто це ні про що. І ми не говоримо про те, що треба якесь шалене зростання допомоги, але воно повинно хоча б відповідати часу. І це важливо. От, як на мене, це дуже важливий аспект. Я дякую, що ви на нього звернули увагу. Хоча він не єдиний. Ну, хибною є думка, що от це єдине, що лише через матеріальну допомогу, от, фінансові якісь, це єдине. Вже наразі можна вирішувати, да, питання інші.
А вже ж. Дійсно, війна, страхи, дуже багато таких сукупність факторів насправді є. Але давайте ще повернемося до тих людей, які мали би повернутися і яких ми б хотіли бачити в Україні. Це ті, хто виїхали із початку повномасштабної війни. Ну і, власне, є опитування Рейтинг Lab, яке мене особисто здивувало. Там кажуть про те, що лідерами за індексом міграційних настроїв є Закарпатська, Чернівецька області та місто Київ. Водночас найменше хочуть переїхати за кордон з Херсонщини, з Сумщини, Львівщини, Чернігівщини, ну і в Рівненській і Житомирській області. Там також таких людей є небагато. І найбільше виражені наміри йдеться от в цьому спостереженні серед жителів міст і серед молоді. На вашу думку, чому не бачать перспектив? Як це можна міняти? Тому що в нас сьогодні йде розмова, як повертати людей. Міністерство єдності було кінець кінців створене, а тут ще й такі настрої є, і абсолютно з тих регіонів, з яких не мали би люди сьогодні виїжджати, які навпаки би мали жити і розвиватися там.
А от наразі я згадую такий період свого життя, коли я могла спостерігати за науковцями, які виїжджали з України тимчасово, але на тривалий період. Це було пов'язано або з науковим обміном кадрів, або з тривалим періодом стажування. І я хочу наголосити на тому, що це були мирні такі часи. І коли я спостерігала, то, як правило, перші півроку точно, а то й рік, ці науковці говорили про те, що вони обов'язково повернуться додому, обов'язково вони повернуться на свою батьківщину, тому що Україна – це їх рідна країна, і вони мають бути там і працювати там. На другий рік ці настрої вони зменшувалися, вони міркували, що швидше за все вони повернуться в Україну.
Ближче до кінця другого року вони вже говорили, що не знаємо, можливо, повернемося, можливо, не повернемося. І от на третій рік вони всі чітко говорили, що, мабуть, я все-таки залишусь тут, буду працювати у цій країні, я не знаю як, але мені тут цікаво, і я хотів би якимось чином залишитися. І навіть ті, хто повертався в Україну, вони деякий час знаходились в Україні, але той шалений контраст, який вони спостерігали між рівнем життя і навіть свого наукового забезпечення, так, тому що я наразі говорю про такі прикладні, та про фізиків, хіміків, то коли вони бачили отакий величезний контраст між тим, що вони отримували там і що вони мали в Україні, і вони знову ж шукали шляхи, яким же чином знову ж таки повернутися, як знайти грант і як повернутися назад. От мені здається, що тут механізм також таки спрацює, тому що коли людина виїжджає і дивиться на ті умови, які вона там має, вона оцінює, вона вмонтовується в те середовище, і їй вже важко дуже повертатися назад, тим більше, що в цій країні дуже багато незрозумілого і немає впевненості у майбутньому, величезна невизначеність. А наразі саме фактор невизначеності, він відіграє величезну роль в формуванні установок. І це можуть бути дітородні установки, це можуть бути міграційні установки на повернення. Але ми всі розуміємо, що через 3 роки війни, через 3 роки перебування у іншій країні, Україна стає вже для тих, хто виїхав, місцем, яке потребує подальшої, коли вони будуть повертатися, то потрібно проходити знову цей період адаптації, пристосування. Знову ж таки, треба дивитися на ті умови, які тут будуть. І тому, звісно, особливо ті, хто мають дітей, і вони піклуються про майбутнє цих дітей, і вони дуже зважено підходять, куди повертатися. І тут величезну роль буде відігравати ситуація, яка буде потім, і насамперед умови миру. Наскільки будуть гарантованими ці умови, наскільки захищеним тут буде населення. Тому що наразі ми говоримо навіть не стільки про міграцію, а скільки міграцію як самозбережувальну поведінку, навіть життєзбережувальну поведінку. В контексті повномасштабного вторгнення, як на мене, міграція – це саме прояв такої життєзбережувальної поведінки своєї і своїх дітей.
за яких от родина несе відповідальність. І тому, щоб убезпечити цих дітей, вони і прийняли це рішення виїхати. А якщо тут буде все прозоро, зрозуміло, будуть перспективи, то, звісно, і родина буде вже приймати рішення щодо повернення, зважуючи на ці обставини. А якщо гарантій безпеки не буде, якщо загроза буде і надалі існувати, якщо дуже буде незрозумілим, а як надалі буде розвиватися наша країна, а які будуть умови праці, а наскільки вона буде затребувана і праця тих, хто буде повертатися. Тобто, а якою буде інфраструктура, а як будуть вирішуватися питання житлом, тому що ми ж знаємо, що багато виїхали, тому що щось сталося з їх оселями. І ці питання також потрібно будуть підлягають вирішенню. Тобто тут такий комплекс проблем, які підлягають вирішити для того, щоб поверталися.
Ну і ще одна проблема, от важлива і про яку треба говорити, це безробіття, тому що за підсумками 2024 року кожний сьомий українець залишався без роботи. Про це йдеться у звіті Центру економічної стратегії. Але варто відзначити, що минулоріч середній рівень безробіття все ж зменшився до 14,3%. Ну а, до прикладу, у 2022-му цей показник становив 18,5%. На вашу думку, які сьогодні структурні дисбаланси на ринку праці, зокрема невідповідність між наявними вакансіями і кваліфікацією можуть бути? Ну і, звісно, ми зараз бачимо, що бізнес, зокрема, говорить про те, що не вистачає рук, ну а дуже багато людей кажуть, що немає роботи. Очевидно, що війна тут скоригувала якісь плани, і як з цим сьогодні боротися?
Відразу зауважу, що все-таки вивчення структурних таких трансформацій на ринку праці і неспадінь, дисбалансу – це все-таки не у полі мого наукового інтересу є. Але от з демографічної точки зору можу прокоментувати, тому що через повномасштабне вторгнення, через масовий виїзд наших громадян за кордон, через зниження народжуваності у нас збільшується частка людей поважного віку, тобто у віці, яка 60+ і 65+. І тобто таких людей багато, але інколи вони через фактор здоров'я, через фізичну неможливість працювати, вони не наважуються шукати роботу. Інколи вони не відповідають тим вимогам, які ставлять підприємці для своїх робітників.
І тут оце навантаження на працездатну частину нашого населення, воно лише зростає. І ця проблема, вона буде і надалі. З одного боку, це дуже нормально, коли збільшується частка осіб у поважного віку. Це в цілому для всіх країн навіть свідчить про такий еволюційний поступ. Тобто збільшується тривалість життя населення, і це в цілому позитивний факт. Але в Україні це збільшення частки, воно якраз відбувається через зменшення народжуваності і через масовий виїзд. І тому в цьому небезпека також є. І, до речі, вона саме так зване демографічне старіння, воно впливає на демографічний потенціал, він зменшується. І от якраз у цьому це буде і виклик, який ставить от така ситуація демографічна, така структура населення, яка, знаєте, з'являється. Нам потрібно враховувати цей виклик і розробляти, можливо, програми, програми навчання, програми залучення. Тут же іще одна проблема, яка буде з'являтися, це кількість осіб з інвалідністю, наші воїни, які повертаються, і вони мають травми, мають поранення, мають, і тут треба вмонтовувати, треба включати їх у життя. Треба робити так, щоб вони відчували себе повноцінними громадянами нашого суспільства, а щоб вони були економічно самостійними, так, що допомога держави вона має бути, але щоб вони відчували свої сили і можливість для того, щоб, знаєте, забезпечувати себе. І це виклики, які вже наразі стоять і вже наразі потребують рішення. Їх, наскільки мені відомо, то все-таки вирішують. Але от щодо саме структурних диспропорцій на ринку праці, це все-таки потрібно звертатися до спеціалістів, вони дають більш таку розлогу. Я більше з демографічної точки зору, те, що мене, як це може впливати, як демографічна ситуація може впливати на ринок праці.
Що ж, ми, звісно, в свою чергу будемо вірити лише в покращення ситуації демографічної в Україні. Звісно, будемо вірити в завершення війни і, звісно, справедливого миру насамперед для України. Дякую вам, пані Світлано, за важливу розмову і за час, який ви сьогодні знайшли.
І вам дякую за запрошення. Дякую.
Друзі, дякую кожному так само за те, що були з КШДУ Медіа. З нами була Світлана Аксьонова. Я нагадаю, це провідна наукова співробітниця Інституту демографії та проблем якості життя населення НАН України. Ви на КШДУ Медіа. З вас, звісно, вподобайка, обов'язково коментар під цим відео, ну і так само підписка. На все добре.